Всім привіт! І чергова відповідь на чергове питання. Як побороти страх самотності? Дуже легко і дуже просто. Ви маєте розуміти і чітко усвідомлювати те, що ви прийшли в це життя одна, один, і ви підете із цього життя як один чи одна. Без ваших дітей, без ваших чоловіків і без ваших жінок. Ось. І є така коучингове питання. Ось, ви можете самі себе запитати і прийти до такого смішного результату. До речі, оцей смішний результат я прошу написати мені в коментарях. І так, що буде, якщо ви залишитесь одна чи один? І що поганого відбудеться в тому, що ви залишитесь сама? Так задайте відповідь, запишіть, так задайте собі 7 разів, і вам буде дивно і смішно з цього всього, що відбувається. І поділіться, будь ласка, в коментарях, <laughs> власне, цим своїми результатами для того, щоб я могла зрозуміти, чи правильно ви їх зробили.